Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Дітки, ми всі з вами чекаємо снігу з його чарівними сніжинками. А ви знаєте, що в світі не існує двох однакових сніжинок? Вони всі різні і дуже гарні. Давайте, дітки, сьогодні з вами зробимо ось таку сніжинку. Почнемо роботу. Для роботи нам знадобляться такі заготовочки: коло середнього розміру, довгі смужки білого кольору 5 штук і коротенькі смужки синього кольору, а також клей, серветочка і фломастер. Почнемо роботу, дітки. Беремо наше коло і почнемо з довгих смужечок. Беремо смужечку і кінчик смужечки змащуємо клеєм і приклеїмо до нашого кола. Ось так, до самого центру. Притискаємо серветочкою. І робимо так з кожною смужечкою. Ось так. Краєчок змащуємо і приклеїмо. Ось так. І останню смужечку. Приклеїмо. Тепер візьмемо наші синенькі, так, блакитні смужечки. Ми їх будемо приклеювати поміж біленьких. Нам треба їх тепер перегорнути. Так, перегортаємо. Ні, ось так. Вибачте. І ось тепер перегортаємо і приклеюємо. Змащуємо з синьої сторони. Ось так. Так. Краєчок обережно змащуємо, так? І між двох біленьких приклеїмо синеньку. І остання синенька смужечка. Ось так. Дивіться, ось така сніжинка у нас вийшла. Щоб вона була гарна, нам треба намалювати її обличчя, да? Усміхнене. Давайте очі зробимо.
Гарненькі, так? Ось так. Носик і посмішка. Ось так. Ось. Ось така чарівна сніжинка в мене вийшла, дітки. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!